Виконуємо номер тисяча п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Назви знак суми. Завдання перше. Сума чисел мінус чотири, сім. Друге. Сума чисел п'ять і мінус десять. Третє. Сума чисел сім і мінус сім. Четверте. Сума чисел мінус дев'ятнадцять і один. Приступаємо до виконання. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо знайти модулі цих чисел та від більшого з них відняти менший. І перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більший. Модуль числа мінус чотири буде чотири, модуль числа сім буде сім. У числа сім більше модуль, тому ми ставимо його знак і віднімаємо сім відняти чотири наші модулі. Отримали число три плюс три, знак можна не писати, отримали три. І запишемо, що знак суми плюс. Завдання друге. Модуль числа п'ять дорівнює п'ять, модуль числа мінус десять дорівнює протилежному до нього числу десять. Від'ємне число має більший модуль, тому ставимо його знак і віднімаємо модулі. десять відняти п'ять буде п'ять. Та знак мінус мінус п'ять. І записали знак суми мінус. сім і мінус сім – два протилежних числа. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Число нуль не відноситься не до додатніх чисел, не до від'ємних. Завдання четверте. Модуль числа мінус дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять, модуль числа один буде один. Більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і віднімаємо модулі. дев'ятнадцять відняти один буде вісімнадцять, да знак мінус, мінус вісімнадцять. І записали знак суми мінус. Ми назвали знак суми. Номер тисяча п'ятдесят виконано.